Я щастя у житті шукав і зробив неждане відкриття. Його я у житті зазнав. Найбільше щастя – це життя.
Друзі згадують, що Анатолій Гарматюк прожив гідно, так як заповідали батьки, пращури, не змарнував жодної днини. Із золотою медаллю закінчив середню школу. Освіту гірничого інженера здобув у Київському політехнічному інституті, а філолога у Донецькому державному університеті.
Він став автором понад 20 книг гумору і сатири, за які удостоєний різних літературних премій імені Степана Руданського, Степана Олійника, Микити Годованця та кількох міжнародних відзнак.
Анатолій Гарматюк своїми ділами, своїми книгами вріс глибинно та надійно в нашу літературу, у подільську народну стихію. Тому його ім'я мусимо вшанувати достойно.
Нині Анатолій Гарматюк десь там, в іншому світі, зустрічає 73-ю весну. Вшануймо пам'ять нашого великого земляка хвилиною мовчання.
Дякую.